Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр, і сьогодні я би хотів поговорити про онлайн-консультування, плюси, мінуси та нюанси. Сама по собі концепція не нова і існує вона вже доволі давно, але під трошки застарілим терміном телемедицина. Але, власне, суть не змінилася, це фактично зв'язок пацієнта зі спеціалістом або лікарем без, власне, особистої присутності на прийомі. А з розвитком технологій ця модель стала набагато більш доступна для всіх, оскільки майже кожен має смартфон і доступ до інтернету або комп'ютер з веб-камерою, мікрофоном, який дозволяє зв'язатися з будь-якою людиною в будь-якій точці світу. Особливо це стало актуально на фоні пандемії, починаючи з дев'ятнадцятого року, коли всі, власне, себе відчули трошки ізольованими як від одне від одного, так і від спеціалістів, лікарів і так далі і тому подібне. Також це доволі сильно торкнулося мене і моїх співвітчизників з початком відкритих бойових дій в Україні з двадцять четвертого лютого, оскільки багато хто був вимушений або переміститися, або евакуюватися, або ще щось, і це стосується як пацієнтів, так і, власне, лікарів. Тому з кожним роком подібна, та подібний, скажімо так, формат онлайн стає все більш популярним і актуальним. І до цього доводиться адаптуватися як пацієнтам, так і спеціалістам, тому що впродовж доволі таки тривалого часу психіатри, психотерапевти, психологи майже виключно консультували офлайн, тобто особисто. Але час міняється, обставини міняються, і ми всі потрошечку адаптуємося. Які ж плюси у подібного формату? Ну, по-перше, це доступність, це можливість зв'язатися з будь-яким спеціалістом в будь-якій точці світу і, відповідно, отримати якусь для себе необхідну інформацію, оцінку і, можливо, рекомендації з приводу лікування. А окрім цього, це дозволяє інколи побороти деякі стереотипи, які взагалі б не дозволили людині прийти на, власне, очний прийом. З багатьох причин. І навіть коли мова не йде про певні стереотипи стосовно психіатричної допомоги, завжди залишаються такі нюанси, як певні стани, наприклад, тривожні стани, панічні стани, які, в принципі, не дозволяють людині знаходитися в якихось незвичних умовах. Також це усуває проблему того, що не завжди є можливість навіть в мирні, тихі, спокійні, безпандемічні часи знайти на в своєму місці або населеному пункті спеціаліста, який би задовольняв людину.
Власне, з онлайн-консультуванням можливість пацієнтів в плані вибору спеціаліста набагато розширюється, і до того ж дуже часто це буває банально дешевше, оскільки це дає можливість не витрачати кошти на які, якісь транспортні витрати. І це може бути здаватися чимось малозначущим, коли мова йде про те, що там людині достатньо там проїхати на машині п'ятнадцять хвилин або півгодини на метро, але коли пацієнт знаходиться в одному місці, спеціаліст на іншому кінці країни, то, звичайно, це створює певні як фінансові, так і логістичні перешкоди. Також з позитивних моментів це те, що людині набагато легше проконсультуватися у декількох різних спеціалістів, не виходячи з дому, для того, щоб отримати різну оцінку своєї ситуації і, відповідно, вибрати найбільш зручну для людини стратегію боротьби зі своєю проблемою. Які мінуси є у цьому форматі? Ну, по-перше, наш мозок, він не зовсім таки звик до онлайн формату, тому дуже багато моментів і тонких нюансів, які проявляються або, скажімо так, вмикаються в момент особистого спілкування, не настільки помітні в онлайн форматі. Не кажучи вже про те, що можуть бути проблеми зі зв'язком, з якістю відео, аудіо і так далі і тому подібне. Тому що якщо вже на те пішло, то <clears throat> коли мова йде про психіатричну, психологічну і психотерапевтичну діагностику і допомогу, то для спеціаліста дуже важливо не тільки те, що людина говорить, а те, як вона говорить, міміка, жести, положення тіла, інколи ще це називають мовою тіла. Не кажучи вже про те, що мені важко це пояснити якимись науковими термінами, але таке враження, що людина в особистому або офлайн спілкуванні поводить себе і демонструє себе набагато природніше, ніж онлайн. Чи є це тією проблемою або тим мінусом, який ставить хрест на онлайн-консультуванні? Ні, абсолютно. Тому що це в ідеальному світі ми можемо з кимось зустрітися, все обговорити, всі питання вирішити і так далі і тому подібне. Але враховуючи певні обставини, далеко не завжди є можливість так зробити. І тоді залишається лише користуватися тими методами, які нам доступні.
Також з мінусів можна сказати, це те, що людина при онлайн-огляді не має можливості отримати якісь консультативні висновки або заключення у паперовій формі, які мають якусь, якийсь юридичний сенс або юридичне значення, тому що фотографії або скани цих документів, вони не є, скажімо так, валідні. То, іншими словами, вони не несуть того ж самого значення або важливості, як документи в паперовій формі. З нюансів також варто сказати, що е, чи можливо призначити людині лікування, яке потребує рецептурного якогось супроводження або, іншими людською мовою, препарати, які продаються по рецепту. Так, це можливо. Це можливо, по-перше, за рахунок того, що аптеки якраз таки продають медикаменти за фотографію рецепта, і, в принципі, в найближчі місяці міністерство планує перейти на онлайн рецептурні бланки, що, знову ж таки, спростить цю ситуацію. Але в чому є нюанс? Дуже багато наших співвітчизників зараз опинилися за кордоном в абсолютно різних країнах світу. І проблема полягає в тому, що далеко не всі ці країни підтверджують наші рецепти або наші рецептурні бланки, не кажучи вже про фотографії цих самих рецептів, навіть якщо вони написані англійською, французькою, німецькою і так далі. Тому навіть якщо я консультую, наприклад, людину, яка опинилася в Європі, я зазвичай одразу кажу, що не факт, що за моїм рецептом вдасться придбати лікування, яке я призначу. Ну і тоді цей, цей момент вже лягає на плечі власне клієнта, як він буде діставати ці медикаменти. Якщо мова йде про межі України, то з цим майже ніколи не виникає якихось проблем. Тобто, іншими словами, формат онлайн-консультування дозволяє і отримати якісь діагностичні моменти, оцінку ситуації, і, власне, отримати документи для лікування, якщо воно потрібне. Підтвердження якихось діагностичних моментів, інших нюансів, на жаль, це за даних умов не є можливим. Тому це варто враховувати, але зазвичай все ж таки людина звертається на прийом не за якимись документами, а, власне, або для того, щоб зрозуміти, що відбувається, або для того, щоб отримати допомогу.
З часом поступово формат онлайн-консультування, ну, я так розумію, він буде все більше і більше витісняти офлайн спілкування, як інколи зараз ще кажуть, або очне спілкування. Тому це ті реалії, до яких нам всім доведеться адаптуватися, комусь в більшій мірі, комусь в меншій мірі. Але з іншого боку, я думаю, з часом, з появою більш швидкісного, якіснішого інтернету, більш нових камер, мікрофонів, скажімо так, технічного спорядження, то поступово, потрошечки нам вдасться все ж таки наблизитися по ефективності до, власне, очного спілкування. Тому, я думаю, це питання часу. І знову ж таки повторюся, онлайн-консультування важливе в тому випадку, коли у людини немає можливості прийти очно на консультацію або на прийом. І якщо у людини дійсно немає можливості так зробити, але їй все одно потрібна допомога, то яка вже в біса різниця, яким, у якому форматі вона її отримує? Головне, власне, результат, а не те, як ми його досягаємо. Тому, якщо підсумувати, це новий, доволі таки актуальний формат, все більше спеціалістів на нього переходять. Ну і, власне, у нас в якомусь сенсі немає вибору в тому, щоб користуватися цим новим форматом чи ні. На все добре.